Привіт всім! Аналітична служба на зв'язку System.GURU.Markets. Почнемо зі зведених даних про корпорацію. Розглянемо кожен параметр докладніше трохи далі. Якщо необхідно, ви можете призупинити його. Пропонуємо уважніше вивчити всі показники організації. Тепер порівняємо основні показники компанії Meta Platforms Inc., тикер META. Огляд створено з використанням актуальних даних станом на 24 березня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets корпорація Meta Platforms Inc. належить до підкатегорії. За інтернет, у порівнянні бере участь 56 організацій, що є дуже репрезентативним. Ми побачимо остаточні рішення в кінці цього відео. Загальний результат для розглянутої компанії такий – 4 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією – 4,1 бали. Якщо дивитися широко, то на ринку США загалом. Можна побачити, що середня оцінка для всього ринку в цілому становить 1,9 бала. Проти рейтингу компанії в 4 бали Meta Platforms Inc. Порівняння руху ціни акцій компанії Meta Platforms Inc. і компанії підкатегорії. Бачимо, що за останні 12 місяців акції компанії Meta Platforms Inc. показали динаміку 20,1 відс. Проти зміни цін у підкатегорії 19,8 відс. Це ні про що однозначно не свідчить, але цей факт необхідно мати на увазі. Ринкова капіталізація компанії Meta Platforms Inc. оцінюється в 1510,59 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 3933 мільярди доларів. Meta Platforms Inc. займає 38,404% і є одним з лідерів у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 157,67 мільярда доларів. З балансовою капіталізацією підкатегорії 379 мільярдів доларів. Meta Platforms Inc. становить частку 41,635 відс. Порівнюючи частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Частка Meta Platforms Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 38,404 відс.
Балансова вартість становить 41,635 віц. Це збільшення частки ринкової капіталізації на 8%. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії «Добре» 1 бал. Боргові зобов'язання компанії становлять 42,568 мільярда дол. Борг до балансової вартості становить 27% власного капіталу компанії. Оцінка за рівнем боргових зобов'язань підприємства «Добре» 1 бал. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 24,2. Середній показник для підкатегорії становить 23,1, що на 5% вище, ніж для підкатегорії. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії допустимо 0 балів. Прибуток за останні 12 місяців склав 62 356 мільйон дол. Прогнозований прибуток за наступні 12 місяців становитиме 71 331 мільйон доларів, що на 14,4% більше, ніж на поточний момент. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Співвідношення ціни і доходу компанії становить 9,2. Середній показник у підкатегорії становить 6,4, що на 44% вище, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії до показників виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо мінус 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 164 440 мільйонів доларів. Очікується, що майбутній дохід за наступні 12 місяців становитиме 188 160 мільйонів доларів. Це на 14% більше, ніж на поточний момент. Оцінка показника прогнозованого майбутнього доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Націнка становить 37,9%, при середньому показнику в підкатегорії 27,8%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 10,1%. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала.
Частка компанії за чисельністю працівників підкатегорії становить 17,671%, що на 117% менше частки ринкової капіталізації. І цей факт свідчить про дисбаланс поточної ринкової вартості компанії Meta Platforms Inc., швидше за все в бік переоцінки. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 20 396 тис дол. Тоді як у підкатегорії 9385 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 117,3%. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимий 0 балів. Прибуток на одного працівника становить 841,9 тисячі доларів. Середній по підкатегорії – 406,7 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 107%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Виручка на кожного працівника компанії становить 2221 тис дол. За підкатегорією 1462 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 52%. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Обсяг коротких угод становить 1,1% при середньому по підкатегорії 1,3%. Це оцінка ризику короткого стиснення. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 39% для компанії Meta Platforms Inc. У підкатегорії рівень RSI 14 становить 80%. Потенційно акції підкатегорії оцінюються так само, як і акції компанії Meta Platforms Inc. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно $596. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько $763 США. Динаміка поточної ціни та консенсус прогноз становить приблизно 28%. Переходимо до таблиці замовлень, вона вам доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше цього сезону інформаційно-довідковою системою GURU.Markets.
Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і безкоштовний, посилання в закріпленому коментарі. В результаті аналізу компанії Meta Platforms, Inc. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається рішення. Не відкривайте замовлення, так як це відео оглядове. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.